Рослина шипшина доволі розповсюджена і росте по всій території України, в основному в лісах, диких чагарниках, на узбіччях доріг та лісопосадках, хоча частенько зустрічається в межах міст та сіл. Для лікарських потреб та приготування чаю використовують червоні плоди шипшини, які збирають у стадії повної стиглості, проте не перестиглі. Ягоди шипшини дозрівають всередині вересня місяця, і рвати їх потрібно в жорстких рукавицях, так як ця рослина дуже колюча. При необережності можна дуже обколотись і позаганяти багато кольок у тіло. Також, ходячи по чагарниках, шукаючи кущі шипшини, можна й упасти. Тому потрібно дивитись під ноги.